Доброго дня, мої шановні любі друзі! Сьогодні на прикладі двох карт я вам розповім про питання, яке було від опонента на рахунок нерухомості, на рахунок будинку. Наприклад, да, був такий запит, що робити з будинком, чи продавати, чи не продавати, тобто який певний рух повинен бути з, з цим будинком. Ми витягнули дві карти. Я вам продемонструю дві карти. Це перша в нас іде зірка, ТАРО, і друга карта в нас маг. До речі, дуже така культова карта, яка, в принципі, для мене значуща, так як я езотерик. Що ж я можу сказати в рекомендації для опонента? Зірка – це завжди надія, це ж завжди можливість щось використати в майбутньому від цього житла. Моє бачення, звичайно, не продавати цей будинок, реалізовувати, ну, не швидко, поступово реалізовувати його вдосконалення цього будинку, там певне будівництво, тому подібне, тому що ця нерухомість, вона буде служити там певним елементом для дитини, де дитина може переживати і тому подібне. Тобто зараз рекомендації ну, ставити на продаж я не бачу. Чому? Тому що у нас маг, це є така можливість, це імпульс, тобто не керуватися імпульсом, а розраховувати на те, що цей будинок, ця нерухомість може послужити якимось певним хорошим фактором. Тому так.